Зимівля звірі, українська народна казка. В одного ледачого й злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодній повітці держали І харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду в світ за очі. Гірше не буде, і покинув віл хазяїна. Де він іде, а назустріч йому баран. Куди баран йдеш? питає він. Від земелю тої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зо мною веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Йдуть вони йдуть, а назустріч їм свиня бігом бреде рохкає. Куди клаповуха, йдеш? питає він. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ходімо з нами веселіше буде, всі гуртом далі йдуть. А назустріч їм гусак. Іде гусак, гусак збоку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гузаче, йдеш? питає він. Зими лютої тікаю, літа красного шукаю, відказує гусак. Ну, ходімо з нами веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм півник співунець, червоний гребенець, поважно так ступає, куріку своє, виспівує. Куди півнику йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ходімо з нами веселіше буде, ідуть вони всі вку. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає, віл і каже. Давайте, друзі, хату шукати. Мені та я хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. І я морозу не боюся, свиня каже, я в землю шариюся, а в нас пух буде гріти, кажуть гусак з півнем. То велося одному волові йти, продив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа в олові, смачна й хатина тепла. А то раз вранці на світанку, чує він, хтось стукає, відчинив його двері, а коло дверей стоїть баран, замерз аж тіло труситься. Пусти, брате, Угрітися, а ти ж казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в сіні виверну. Однаково не поможеться тобі, змерзнеш тоді. Подумав він, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи й свиня придибала, довела. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу, ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі Шули твоєї хатини підрию, а жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що ж його вдієш? Жаль волові хатини, пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов тій старці, гусак з півне. Пусти, братику, погрітися. Не пущу вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищипую. Каже півень усю стелю на гори, з гребу ногами. Не жити тобі в хатині смерзнеш! Що його робити вологі? Пустив він до хатини й гусака з півнем. Стали вони жити всі вкупі. Біла собі, поживи шукаючи, повз хатину лисиця. Чує, півень пісні виспіває. Забажалися лисичці півнячого м'ясця посмакувати. Та як його дістати, пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя, до вовка та й каже їй. Е, знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу, тобі ведмедю ситого Бугая. Тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня Гараздку Масю, Отказують ведмідь з вовком. Ми твоєї послуги ніколи не забудемо, повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже вовкові. Ти йди вперед, а вовк отказує ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився Віл у вікно й побачив. До хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалися гусак з півним, Що його робити. А Віл тоді й каже не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні й тепло нам. А все, все тому, що живемо ми в дружбі великій. Один одному допомагаємо, з біди Дружка-дружку виручаємо. Давайте ж і зараз, спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємося, загукали всі. Сказали, зробили. Тільки но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусат, як вискочать з хатини. Не вспів ведмідь на задні лапи сп'ятися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Веня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами й рилом. А гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу як загорлає. Купаріпу. -ку -ку -ку! Здалося, що півень кричить Заріжу. Перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу-на силу ведмідь вирвався. Доброю прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та поживати в хатині.